І то ще не все. У нас є ще щось, якась така піськадрелька-закидушка. Не знаю, що воно таке. Казали, що воно якось пов'язано з ультразвуком і має робити пацієнту добре. Робити воно має тоді, коли хоче лікар, а воно робить постійно і не дуже добре. Тому зараз будемо розбиратися. Судячи по всьому, це є якісь сонотроди. А ця Cavitation Sliming System. Кавітаційна система похудання, ви жартуєте? Це типу похудання електротоком? Цирк на дроті. Ну, зрозуміло, щось таке коломедичне. Підключаються тут два прилади ми маємо, третій не зрозуміло. Судячи по всьому, воно з пальцетиком. Давайте його заживимо. Воно би малося вмикати ось тутка. Вау, навіть гудить. Cavitation сорок ка. То, напевно, на всі гроші. Tripolar R F. Ну, асоціація виникає, але це точно не то, що ви подумали. І мультиполяр. Мод А, мод Б. Час, старт. Куди то пхати не зрозуміло. Судячи по зображенню, то треба тулити до шкіри. Ну, поїхали? Тут я не чую ніякої дії, нічого. Тут теж, може, то не та насадка, може, це якраз та, що не вистачає. Давайте тріполар попробуємо. Мод А. Так, от є електроди інші. Старт. Та не чую я ніякої дії. Нічого не відчувається, не знаю. Не відчувається ні чорта, дії ніякої наочної нема. Не знаю, що вам сказати. О! Десь щось зашкварчало було. Так, воно би мало нагрів мати якийсь. Ага, інтенсивність регулюється. Та до сраки все одно нічого не відчувається. А тепер воно виключилося і просто блимає. Цирк на дроті. В підставці чудо-прибора ми маємо звичайний імпульсний блок живлення на дві напруги. І, судячи по всьому, він втомився працювати. Якщо з нього зняти навантаження, тобто саму головку, він запускається. Значить, щось коротить в самій голові або є проблема з блоком живлення. Всередині тої вундер-вафлі чи вундеркаплі пластикової є вентилятор, щоб здалека було чути, що воно працює. А щось таке наліплено кусками дротів десь на весу. Навіть не знаю, як то назвати, типа радіатор. І таки це ультразвук, судячи по двох трансформаторах. І щось тут десь коротить.
Так получається. Було би добре зрозуміти, де і що. Ось ці транзистори є страшно гарячими. Значить, щось тут недобре. А цим до лампочки. Перегріті вони. Добре, зараз будемо розбиратися. Ось видно, навіть дроти підплавлені. Транзистори є пробитими наскрізь. Питання, чому вони пробилися? Спочатку воно працювало, коли я додав газу, воно пішло гайту. І ер еф п'ятсот тридцять. І таке враження, що хтось вже то колись паяв, а може воно таке і сопливе з заводу. Тут маємо ще два. Для початку вимінюю транзистор, далі будемо дивитися. І таки то є звичайний ультразвук, от розкачка на трансформатор, з трансформатора через реле комутація один чи другий робочий елемент запускається. І окремо другий ультразвук, який ще поки що вроді цілий. Що грітися мало іде, незрозуміло. Очевидно, робочі елементи, ось ці цицькасті, не гріються, вони мають просто вібрувати, це звичайні сонотроди. Може, власне, мали на увазі, що гріється сам пристрій. Але з дівчатами коло медичної теми спілкуватися техніку нонсенс, тому будемо самі розбиратися, вгадувати. Випаявся один транзистор, капець як красиво, просто немає слів. І має явні сліди перегріву. Тобто йому було недобре давно. Другий просто пробитий. Ну нічого, міняємо. Плата керування, шлейф на дисплей, на тачскрін, пару перетворювачів. Там під екраном запаяний процик з пам'яттю. Є місце на флешку. А висота плати вибирається гумовими проставками з шланга. І купа соплеклею. І так, транзистори поміняв. Ті цицькасті електроди підключив. Тут дві напруги, є ще підвищуючий перетворювач, транзистори аж на сто вольт стояли. Вмикаю. Не стрельнуло вже добре. Тріполар мод. Старт. І що? Ультразвуку я не чую. Але і нагріву нема. Ясно, що нічого не ясно. Я думаю, що таке не працює. Треба брати осцилограф. Зробив, не працює, поки розбирався, шукав, знов задиміли транзистори, знов непонятно що. І таки знайшов. Зад конектора залитий, а перед закручується. Воно було скрученим. Тут було коротке замикання, ось воно і є. Фактично робочий елемент був замкнутий і воно палило схему. Тому відновлюю, а тоді буду перевіряти вже після другого. Після другої спроби ремонту.
Відновив, включив, світиться, засвітилася підсвітка. І я вже думаю, воно працює. Думав, ультразвук, рукою підліз, коротше, опік пальця. Зовні нічого, а пече страшно. А потім дивлюся, а це не ультразвук, воно, по ідеї, просто лупить током. Ось два електрода на один дріт замкнуті і другий дріт на третій електрод. Більшої потужності чотирьохпінової аналогічно, по два запаралелені. Ось. І двома дротами з'єднано. Тобто виходить, що високовольтний генератор просто перемінкою високої частоти прогріває, прожарює, блін, б'є, не знаю, трактуйте як хочете, м'ясо. Причому воно якби виходить, що валить на максимумі, на мінімальних, тому що тільки чуть добавив. От зараз включу, покажу. От підключаю. Беремо триполярний, це є триполярка. Беремо старт, нічого, а як тільки додаємо, от виходить, що в нас тут щось є. Чим міряти високочастотний струм, навіть не знаю, але воно лупить і палить, пече. Не знаю, як має працювати, тому треба ще й думати, як перевірити. Згадували, що воно гріє засильно, тобто навіть що тільки включили, воно вже пече. Ну це так виходить і мені. Тобто питання, чи працює регулювання потужності. От такі загадки. Лізу осликом до того гамна і получаю таку картину. Дільник один до десяти. Маємо один і чотири з копійками, один і п'ять мегагерца частоту і сто п'ятдесят вольт амплітуду ер ем ес. От така форма якась з горбами. Це на холосту. Навантажувати собою поки що не хочу. І бачу, що коли роблю гірше-ліпше пальцетиком, амплітуда не міняється, тобто регулювання немає. Відповідно, воно або без навантаження не регулює, або не працює регулювання. Причому включення працює. Якщо збавити на нуль, то амплітуда пропадає. Треба розбиратися, як працює модуляція і як регулюється гірше-ліпше. Знову заглянемо на плату і вже знаємо, що вихідний каскад працює, генерація є, транзистори тепер не гріються. Тобто розкачка і генератор працює один і чотири, один і п'ять мегагерца. Генератор — це є логіка. І тут хіба частота може мінятися, а гірше-ліпше, напевно, регулюється якось інакше. І єдине розумне пояснення — це ось додатковий перетворювач ді сі ді сі.
Скоріше за все, інтенсивність регулюється амплітудою напруги. Тобто, якщо на генератор буде менша напруга, вихід буде слабший. Треба розібратися, як воно працює. Чи тут, чи тут має регулюватися і де не регулюється. Коли регулював гірше-ліпше на екрані, не було змін ні амплітуди, ні частоти. Ось на генератор один сигнал приходить, десь пішло з процесора. Цікаво, що це за мікросхема. ес ті сі якась. І якби так виглядає, що генератором рулить вона, точніше не генератором, а перетворювачем. Треба спаювати радіатор і дивитися, яка мікросхема по даташиту думати. Чи він повишаючий, чи понижаючий, і чи він працює. Зняв радіатор, бачу перетворювач ікс ель сорок п'ятнадцять, це є понижайка ді сі ді сі. Вихід його живить якраз вихідний каскад. І тепер вникаємо в зворотні зв'язки. Зворотній зв'язок іде по другій нозі. Ось вона є. І друга нога виходить десь ось сюди. А тут включений транзистор. І цей транзистор через дільники, конденсатори, бла-бла-бла, приходить на мікросхему. Саме вона тут робить погоду і вказує, кому як генерувати і що. І відповідно, як я вже казав, думаю, що перетворювач має задавати потужність вихідного каскаду. Тобто тут задається тільки частота, це є логіка, а тут задається потужність, тобто амплітуда. І якщо взяти даташит на мікросхему, то вхід є третя нога, а вихід п'ята. І тут ми маємо коротке замикання, тобто цей перетворювач не працює і валить по максимуму. І тому я опікся. До речі, ще пече другий день, але палець не відсох. Відповідно, треба дивитися, що можна зробити з тим каскадом. А вийшов з ладу він, скоріше за, за все, через те, що було замикання в робочому елементі. В продажі потрібної мікросхеми немає, тому приношу в жертву класний модуль. Запаюю, ставлю також на термопасту на всякий випадок додатково радіатор і вмикаємо. Вмикаю, на собі вже не дуже хочу пробувати, але тепер видно, що яскравість діодів міняється, відповідно і міняється амплітуда. Тобто воно жарило на всі гроші, відповідно обпікало. Тепер регулювання присутнє. От і вам розбор польотів. Скручений роз'єм викликав коротке замикання в китайському конекторі, вигоріла вихідна частина і стабілізатор напруги. Точніше, перетворювач, котрий задавав режим роботи. А конструкція така, що захисту від дурака нема, і воно маслало на максимум, відповідно обпікало. Збираю. Бачимо, що тут є декілька режимів. Cavitation сорок, це, напевно, сорок кілогерц, це ультразвук, ось тут немає робочого елементу. Це, мабуть, Вплив ультразвуком. Не перевіримо, не докажемо, бо немає робочого елементу. Триполярку ми вже бачили, а тут мультиполярка. Мультиполярка має запаралелені, тобто це фактично два електроди, відповідно, якось між ними воно має гріти. Якщо ту січкарню запустити, то видно також, що є регулювання потужності на мультиполярці. І окремо на триполярці також маємо регулювання потужності. Ось видно. Старт і гірше-ліпше. Ну, якби давайте на мінімалці, треба перевірити на собі. Якось несерйозно брати гроші, якщо, блін, не перевірив, щоб не обпектися. Та ні, ніби навіть не пече на мінімалці. Не дуже відчувається. Не відчуваю ще тепла. Може, воно на великій площі не відчувається, а я пальцем як коротив, то мене і голубило. А ну тако трошки зменшити. Ці два. Та, на пальці гріє, відчувається прогрів. Тобто воно все працює, ось тут відчуваю чітко, як прижимаю. Тобто воно прогріває ваше м'ясце електричним способом, високочастотними коливаннями. Якщо взяти мультиполярку, як воно буде гріти, то, напевно, для сраки таке велике. Та, теж відчувається легке тепло. О, то вже припікає. Працює. Працює, гріє. Тут, як то кажуть, функцію свою воно виконує, на відміну від всяких лампочок, які просто світять. Нагрів воно робить і прогріває тканину. Скажімо так, це китайський сучасний варіант класичних банок, котрі вам ставили при грипі. Наскільки воно дає ефекту, мені сказати тяжко, але заявлені функції воно принаймні виконує. Воно прогріває. Ну, що можна навіть розібрати. Два дрота. О, гарно видно. Два дрота, світлодіоди через резистор і просто підключені електроди. От така от січкарня. Як косметичний апарат, я впевнений, що він свої функції виконує нормально.